Ця партія Тракслера ще божевільніша, ніж навіть моя зачіска. Ну що ж, Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, і ми граємо захист двох конів. І само собою ми граємо контратаку Тракслера. Ну що ж, кінь б'є F7, само собою вони роблять вилучку на нашого ферзя, на нашу туру. І слон б'є F2 шах. Ми з вами всі знаємо, що буде, якщо забрати цього слона. Кінь б'є 4, і ферзь залітає в атаку. Тому натомість білі вирішили не зв'язуватись з цим і пішли на Е2. Проте це не зупинило нашого з вами Карена Тракслера, який, живучи 300 років тому, зміг прожити цілих 70 років. Він пішов кінь d4 шах. Король втік. І само собою, друзі, коли у нас висить ферзь, ми маємо походити ферзем на d7. І так Тракслер і походив. Бабах! Б5. Само собою потрібно пожертвувати ферзя, тому що чому б і ні. Слон тікає, тому що білі побоялися, що буде, якщо вони заберуть тут, їхнього слона заберуть у відповідь. Вони тікають. Так, і ми забираємо на e4, тому що чому б не пожертвувати ферзя і коня водночас, правильно? В шахах найголовніше робити незрозумілі ходи для того, щоб заплутати суперника. Вони забирають нашого ферзя. Ставимо шах на c5. Король тікає на c3. Ставимо шах на e2, тому що навіщо нам цей кінь, друзі? Ви ж знаєте, кінь з возу нам легше, так? Вони забирають нашого коня. Слон d4. Ми для цього походили конем, для того, щоб звільнити клітинку d4 для нашого слона. Слон d4, король тікає. Само собою, нам потрібно забрати коня, підготуватися до розвитку інших фігур. Бабах! А5 шах. Король побив. Слон а 6 шах. Так. І дивіться, друзі, ми з вами можемо нарешті з'їсти ферзя. Проте, наш з вами Карен Тракслер взяв кредитну картку, так, взяв, свайпнув її і сказав: покладіть все на мій рахунок. І походив слон d3, взяв ферзя в кредит і навіть не віддає його назад. Так, зробив відкритий шах від своєї тури. Король тікає. І кінь а6. Король знову тікає. І, друзі, само собою, ми з вами цілком адекватні, свідомі, притомні люди, тому ми віддаємо ще одного коня. Король тікає і б'є коня. І перш ніж я скажу, як ми тут поставимо мат за чорних, нагадую, друзі, сьогодні, в суботу, 15 числа, о 19:00, у нас відбуватиметься призовий турнір на Лічесі. Заходьте за лінком в чаті. В якому чаті, боже, стрім мене зіпсували. Заходьте за лінком в коментарях, заходьте за закріпленим посиланням в описі, приєднуйтесь до команди. Я о 19 чекаю вас на стрімі і на турнірі. І тут ми ставимо мат С5. І все, друзі, це у нас невеличкий майстер-клас від майстрів минулого. Карен Тракслер. Твій дух все ще живе в наших серцях. До зустрічі!